Якщо ви зупинили свій вибір на острівній кухні, швидше за все вам знадобиться і острівна витяжка. В асортименті Franke є кілька таких моделей. Наприклад, витяжка «Тунель» виготовляється в матовому чорному, білому кольорах, а також з нержавіючої сталі. Витяжка має високу продуктивність та низький рівень шуму. Керування здійснюється як кнопками на корпусі, так і за допомогою пульту. Витяжка може працювати в одному з двох режимів – відведення повітря або рециркуляції. В першому випадку повітря виводиться назовні, в другому профільтровується через антижировий та вугільний фільтр, які очищують повітря від запахів. Система легкої заміни фільтрів та інформування про необхідність їх заміни роблять витяжку найкращим рішенням для кухонь, де організувати відведення повітря назовні складно або неможливо. Якщо варильна поверхня є широкою, можна встановити дві витяжки поруч. По-перше, це виглядає надзвичайно привабливо. По-друге, дозволяє максимально якісно очистити повітря.